Щоб правильно виховати дитину шостого року життя та підготувати її до шкільного навчання, необхідно враховувати та розуміти фізіологічні та психологічні особливості. Фізичні можливості дитини цього віку збільшились, спритність, координація і точність рухів швидко зростають. Дитина може виконувати складніші доручення, фізкультурні вправи порівняно з попередніми роками, здійснювати тривалі прогулянки, не стомлюючись. Але можливість володіти своїми рухами – це не тільки досягнення мускулатури, а й відбулись значні зміни у вищій нервовій діяльності дитини. З'являються нові можливості для аналізування всього, що відбувається навколо. Систематизуються уявлення про світ. Дитина все більше звертає увагу на предмети найближчого оточення, вчинки людей, події громадського життя, що примушує шукати пояснення, пробуджує мислення. Дитина вже здатна зосереджуватись, підпорядковувати свою увагу та керувати своєю психічною діяльністю. Але ця регуляція ще не досконала, тому іноді поведінка стає імпульсивною, як і в молодшому віці. Дитина помічає не тільки цілі речі, а й деталі та частини, здатна виокремлювати об'єкти, які відповідають її потребам. П'ятирічки здатні до вибіркового і усвідомленого запам'ятовування, що є умовою для формування здатності дитини до міркування. Дитина розрізняє уявне, вигадане і справжнє, фантастичне і реальне. З'являється особливий вид уяви – мрія. Старший дошкільник здатний розрізняти весь спектр людських емоцій. У нього з'являються усталені почуття і стосунки, формуються вищі почуття, інтелектуальні, такі як цікавість, допитливість, почуття гумору, здивування, моральні, почуття гордості, сорому, дружби, естетичні, почуття прекрасного та героїчного. Цей період є періодом розквіту сюжетно-рольової гри. Відбувається подальше ускладнення сюжетів гри, зростає їхня різноманітність, розгорнутість.
Розвиваються інші види та підвиди сюжетно-рольової гри – режисерські, ігри фантазії, ігри з правилами. Розвиток самостійності, відповідальності, уміння зважати на інших виникає саме під час гри. Збагачується зміст, форми інших видів діяльності дитини. Значну роль відіграє діяльність навчання. Дошкільники починають відрізняти навчальні завдання від гри, практичних життєвих ситуацій, зацікавлено ставляться до навчання, але сприймають і запам'ятовують тільки ті завдання, які можна безпосередньо використати в грі або художній діяльності. З'являється інтерес до математики і читання. Користуючись розвиненою уявою, дитина може розв'язувати прості геометричні задачі. Діти 5 років починають систематично виконувати посильні трудові обов'язки. Вони намагаються зробити щось корисне для інших, бути потрібними їм. Завершується складний процес опанування мовлення. Дитина чує та розмовляє більш-менш правильно. Удосконалюється здатність переказувати, розповідати за картиною, мовлення збагачується складними визначеннями, на зразок синьо-зелений, словами, що визначають часові проміжки, відразу, негайно. Дитина вчиться послідовно і логічно вибудовувати свою діяльність, розповідати про неї. Дитина прагне поділитися своїми знаннями і враженнями з однолітками, що сприяє появі пізнавальної мотивації в спілкуванні. Формуванню у дитини звички до етичної поведінки сприяють створення проблемних навчальних ситуацій і включення в них дитини у повсякденному житті. Дошкільне дитинство – це період інтенсивного накопичення розумових і духовних сил.